Михайло Куріпко за професією інженер-механік автомобіле тракторобудування. Свого часу він працював на автомобілебудівному заводі єдиним електромобільником. А потім у дев'яносто восьмому прийшов працювати на водоканал. За понад двадцять п'ять років роботи у комунальній сфері пан Михайло пройшов тривалий шлях до керівної посади.
Був в Ер Ес У водоканала, е, ну там механік, інженер в одній особі, таксировщик, ну все це в одній особі. Потім прийшов в третій цех, ну так ви склалося, що батько вмер, а я бджоляр. А, ну і мені треба було більш вільного часу. Я прийшов сюди слюсарем, потім став майстром аварійної служби. Ну, а після майстра вже став начальником дільниці номер один цеха три. Ну, зараз виконую обов'язки замначальника, заступника начальника цеху.
Михайло був в АТО, зокрема пройшов Іловайськ, воював у складі легендарної Запорізької п'ятдесят п'ятої окремої артбригади. Потім повернувся на роботу до рідного підприємства, а з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист України.
Ну, для мене, у всякому разі, було важко, щоб просто по полю проїхати, там, по соняху проїхати, ну, якщо сонях цвіте, старались по дорогах їздити, ну, якби люди вкладалися, там, труд. Цінувати, ми цінували труд інших. Ну, ми ж не кацапи. Це кацапи, вони вбивають все і знищують все.
Але цьогоріч за станом здоров'я Михайло був звільнений в запас і повернувся працювати на рідне підприємство.
Водоканал молодець. Вони мене постійно підтримували на протязі і тої першої частини, так би мовити, АТО і війни. Вони підтримували постійно мене. Ну і зараз от прийшов до мене, віднеслися, ну, будемо так, з повагою.
Колеги про Михайла кажуть, він відповідальний, впевнений в собі та сумлінно виконує свою роботу. З нагоди державного свята Дня Незалежності, що днями відзначалося, Михайло отримав державну нагороду.
Коли е, прийшов запит, хто у нас є відповідальний, хто гарний працівник, ще й воював в Збройних силах України, у мене навіть не було ніяких сумнівів, я зразу надав його кандидатуру на цю нагороду.
Медаль за працю і звитягу Михайлу Куріпку в столиці особисто вручав президент України Володимир Зеленський. Михайло очікує, як і всі українці, на нашу найшвидшу перемогу. Найбільше бажання цього чоловіка, щоб його поранені побратими одужали і стали на ноги. А ще Михайло додає, мріє в майбутньому відновити свою пасіку. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.